Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Сьогодні говоримо про дронову війну, про бавовну, яка нині рясно квітне в різних регіонах Російської Федерації. Подивимось, що там у нашому рідному Криму. Поговоримо про покращення, які нині відбуваються на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова. І більш детально подивимось на ситуацію на полі бою, що там зі штурмовими діями. В принципі, буде цікаво. Не перемикайтесь. А перш ніж я почну, друзі, я закликаю вас підписатися на усі соціальні мережі «Голосу Криму». Ми присутні в Ютубі, в Телеграмі, у нас є свій сайт, ми є в Тіктоці, в Інстаграмі. Шукайте. Фейсбук так само актуальна для нас сторінка. Наша з вами колаборація, наш з вами зв'язок дуже важливий, бо об'єднані ми сильні. Ну і знову ж таки, «Голос Криму» – це голос правди. Поїхали. Отже, коли ми говоримо про ситуацію на полі бою, варто говорити про певні похідні процеси, які безпосередньо впливають на ситуацію на полі бою. От, до прикладу, днями відбулася масштабна дронова атака по російським летовищам, де дислокуються російські стратегічні бомбардувальники. Що ми маємо станом на вечір на двадцяту понеділка? Це відомості про те, що за різними оцінками від сорока чи від тринадцяти до сорока одиниць бомбардувальної авіації ворожої армії було знищено. Звісно, що тринадцять позицій – це йдеться про фото та відео підтвердження згорілої ворожої техніки. По інших позиціях, я думаю, що ми дізнаємось згодом. Тільки но українська розвідка отримує доступ до супутникових знімків на кшталт ось таких. Я думаю, можна буде більш предметно говорити про е, наслідки цієї атаки. Але, тим не менш, навіть те, що ми знаємо, можна говорити про таке. За результатом масштабної дронової атаки по сімох, і я підкреслюю, по сімох військових летовищах Російської Федерації, бо, до прикладу, Російське Міністерство оборони підтверджує атаку лише на п'ять своїх летовищ. А отже, Вознесенськ, Іванова, Белая, Дягілєва, Тихорецьк та Борисоглебськ. Ми маємо в сухому остатку чотири знищених Ту дев'яносто п'ять М С на летовищі Біле, чотири Ту двадцять два М три там же. В, е, на летовищі Оленя є підтвердження інформації щодо знищеного одного Ан дванадцять і ще чотирьох Ту дев'яносто п'ять М С. Чудовий результат. Ба більше, є зараз інформація, яка потребує додаткової верифікації щодо знищення останнього з дієздатних російських літаків типу А п'ятдесят. Це літак дальньої радіолокаційної розвідки. Це насправді дуже важливий аргумент в нашому протистоянні з Російською Федерацією, бо в такий спосіб ми трохи виколупили їм оченята.
Сумарно Українська служба безпеки розповідає про знищення ворожого устаткування та обладнання військової техніки на суму понад сім мільярдів рублів. Не дивно, бо один літак типу Ту дев'яносто п'ять М С вартує щонайменше сто мільйонів доларів. Та й ключова проблема для росіян полягає в тому, що вони не мають, вони не мають сталого виробництва таких літаків. Звернуто, не випускають ані тушки дев'яносто п'ять, ані тушки двадцять два. Причому ціна цієї атаки, ну, відносно пристойна. Ті дрони, які ви бачите в полі вікні, їх вартість від трьохсот до п'ятисот доларів. Тобто, уявіть собі, один дрон, який дешевший за літак щонайменше сто тисяч разів, зробив дуже добру справу. І, звісно, я зараз чимало російських гарячих голов розповідають про те, що треба атакувати масштабно Україну, нищити все і вся. Виникає питання, а чим? Чи не йдеться тут про імпотенцію, коли хочеться, а не можеться? З часом побачимо, бо в будь-якому разі ми не можемо бути з вами е, абсолютно впевнені в тому, що ворог е, позбавиться тих самих ілюзій щодо спроб подальших ракетно-дронових атак на територію нашої країни, але тим не менш, трохи їм це в перспективі робити буде важче. Тим більше, що ми маємо розуміти, що російська авось, вона і цього разу спрацювала досить ефективно. Я певен в тому, що ані технічний персонал авіабази Олені, чи тим більше авіабази Бєла, яка знаходиться на відстані чотири тисячі сімсот кілометрів від кордонів з Україною, не сподівалися на такий прикрий варіант розвитку ситуації. Ну а укриття літаків шинами від автотранспортної техніки, ну такий собі захист. Де ті самі споруди, бетонні, зроблені належним чином для того, щоб зберегти те, що лишилося у росіян зі стратегічної авіації. Питання, як то кажуть, повисає в повітрі. Бо грошей Російська Федерація витрачає на війну так зване СВО чимало. А зробити по-людськи умови для зберігання власної дуже дороговартісної техніки та озброєння ще й досі не спромоглись. І це насправді дуже важливо, бо дронова війна триває і, до прикладу, минулої ночі гупала добряче в різних куточках європейської частини Російської Федерації. Курск, Ростов, Воронеж, Ліпецьк, Рязань. Особливо, до речі, було гучно в Ліпецьку. Вибухів там щонайменше нарахували зо десяток, і, звісно, що всі наші дрони прилітають по об'єктах військової інфраструктури, а також оборонно-промислового комплексу Російської Федерації. Це насправді дуже важливо, адже якщо ми на додачу до цієї інформації згадаємо про атаку невідомих добрих дронів на базу підводних човнів тих самих стратегічного, стратегічної ядерної тріади в Сєвєроморську, плюс ми згадаємо на атаку на розташування сто п'ятдесят п'ятої бригади Тихоокеанського флоту Російської Федерації у Владивостокі, ми можемо говорити про те, що руки у українських спецслужб дуже довгі і дуже разючі, як для російських військових злочинців.
До речі, вчора в Росії відзначався День військово-транспортної авіації. Чудовий привід для пекельного чи запального свята. Причому ключовими аніматорами цього разу виступили наші сили оборони. Вражаючий результат. Але тим не менше, говорячи про дронову війну, я думаю, що варто говорити ще про неї в контексті того, що ворог продовжує вбивати українців, використовуючи саме цю компоненту, дронову компоненту під час атак. І кількість використання дронів останнім часом зростає. Я добре пам'ятаю відомості від досить відомих українських експертів та дослідників, мовляв, Російська Федерація не спроможна локалізувати виготовлення дронів, до прикладу, шахед сто тридцять шість, на рівні тисячі одиниць щомісяця. Зараз ці цифри набагато більше. Так, справедливості заради треба сказати, що під час щоденних масштабних дронових атак ворожої армії задіються не лише шахеди сто тридцять шість, а й дрони-обманки типу Гербера чи Пародія. Але тим не менш, всі ці дрони несуть смерть та руйнування, а отже, роботи нашим мобільним вогневим групам постійно додається. Ну, а нам, як завжди, я нагадую, варто дотримуватись базових правил поведінки, безпекової поведінки. Чуємо сигнал повітряної тривоги, відправляємося в укриття. Чому в укриття? Тому що ми маємо розуміти, що збільшення ваги бойової частини тих самих дронів унеможливлює ефективно реалізовувати практику двох стін. Що стосується тих самих процесів, які пов'язані з динамікою на полі бою, я думаю, що варто тут ще й говорити про певне зростання. Зростання тієї самої динаміки, адже, до прикладу, протягом травня місяця інтенсивність бойових штурмових дій противника зросла щонайменше на дев'ятнадцять відсотків. Якщо у квітні динаміка на полі бою сягала в середньому на добу до ста п'ятдесяти чотирьох бойових зіткнень, то у травні ми бачимо цифру сто вісімдесят три атаки на добу. Це пов'язано із початком літньої наступальної кампанії, накопиченням ворогом певних ресурсів та зусиль. Тут, до речі, варто згадати наші ілюзії. Пам'ятаєте, початок жовтня минулого двадцять четвертого року ми сподівалися, що у ворога наступальний потенціал буде вихолощений. Минуло понад півроку, активність бойових дій не вщухає. Звісно, що ворог прагне здобути відповідні територіальні здобутки, реалізувати, ну, бодай частину планів е- кремлівського диктатора щодо окупації певних регіонів нашої країни, створити певні передумови для більш потужних позицій на перемовному треці, але тим не менше, динаміка на полі бою вражаюча, і цей фактор, безумовно, ми маємо враховувати, оцінюючи ситуацію на полі бою. І якщо ми з вами щодня бачимо, читаємо зведення від українського генерального штабу, то, звісно, левова частина тих самих бойових зіткнень припадає на ту частину нашої Донеччини, яку ми узагальнюємо як Покровсько-Мирноградський напрямок і напрямок на південний захід від Костянтиновки. Дуже красномовно тут мапа Deep State. Бачимо червоні плями на мапі, тобто відбувається розширення дій ворожої армії щодо збільшення території, яка їм підконтрольна. Незважаючи на ефективний спротив українського війська, ворог розширив плацдарми, створюючи ну, певні загрози для нашого угрупування, що діє в районі Покровська та Мирнограда. Абсолютно чітко видно, що ворог формує лещата оперативного оточення на південний захід та на захід від Покровська, і відповідно зі сходу в напрямку на Мирноград. Розширює це вклиніння, намагається так само просуватися від Торецька в напрямку на Константиновку, розширяє так само ті самі лещата. Думаю, що літо буде насправді дуже спекотно, адже на цій частині мапи, мапи Deep State не видно динаміку бойових дій ворога, що нині вирують в районі Часів Яра. Зверніть увагу, дедалі частіше ми чуємо від офіційних речників Генерального штабу відомості про те, що бої ведуться вже в районі Часів Яра. Звісно, що частина промзони приватного сектора в західній частині того населеного пункту ще знаходиться під контролем українського війська, але на додачу до тих штурмових загонів ворожого війська, які там до того були, ворог відправив ще російських спецпризначенців, які мають відношення до Еф Ес Бе Ер Еф, які мають чималий досвід участі в бойових дій саме в міській забудові. Тому ризики для нашого угрупування, яке діє в районі Часів Яра, постійно зростають. І я розумію, чому. Панівні висоти, які знаходяться в районі цього населеного пункту, точно ворогу будуть допоміжними для того, щоб атакувати нашу, нашу Славянська, Краматорська, Дружківська, Костянтинівську міську агломерацію. Ну а якщо ми з вами уважно подивимось на мапу Deep State щодо динаміки бойових дій, які нині розгортаються на Лиманському напрямку, то картина абсолютно чітко і остаточно вимальовується. Для ворога пріоритетною ціллю в рамках літньої наступальної кампанії лишається наша Донеччина. І це не дивно, адже ворог, коли починав так зване С В О у лютому двадцять другого року, сподівався за досить короткий проміжок часу повністю окупувати всю Донеччину та Луганщину. Якщо на території Луганської області він контролює понад дев'яносто п'ять відсотків території нашої області, то з Донеччиною у нього ситуація набагато гірша. І він готовий розмінювати життя своїх солдат на здобуття таких омріяних квадратних кілометрів території нашої країни. Тим більше, що останнім часом у ворога інтенсивність просування нашої території збільшилася. Звісно, чому? Бо, до прикладу, У ранковому зведенні від Українського генерального штабу за сьогодні втрати ворога вбитими та покаліченими військовослужбовців впритул наблизились до позначки дев'ятсот дев'яносто тисяч. Думаю, що ближче до середини червня, за умову утримання на такому ж інтенсивному рівні ведення бойових дій, ми побачимо ту саму магічну цифру в один мільйон вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Ну і, в принципі, ми маємо розуміти, що ціна, яку сплачує Російська Федерація за таку агресію, вона чимала. Ми трошки пізніше поговоримо про Крим, як на Крим це впливає, в тому числі на ті витівки, які влаштовує тамтешній гауляйтер Сергій Аксьонов. Але зараз продовжимо про дронові атаки. А крім тієї історії, про яку я розповів, щодо масштабних дронових атак на військове летовище Російської Федерації, українське військо продовжує атакувати об'єкти російського оборонно-промислового комплексу, які є дуже важливими в мережі виготовлення високоточної ракетної зброї російської армії. І прикладів тут є чимало. Брянськ, Єльськ, інші регіони Російської Федерації, промисловий центр Кронштадт, який, до речі, був побудований лише двадцять першого року, був зосереджений на виробництві тих самих надсучасних дронів, і Б П Л А Оріон, і Іноходець, і Молнія, і Громи, Терміти, і Геліос, і Сіріус, і певні, певне устаткування для управління. Знову ж таки, та сама російська крилата ракета С вісім тисяч «Бандероль» так само виготовлялася на території того промислового виробництва. Не виробляється, бо там зараз тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Ну, а я знову ж там маю вам нагадати, що те, що сталося там одного разу, воно ж обов'язково повториться, бо маршрут ми знаємо і знаємо, в який спосіб діяти так, щоб обманювати ворожу систему протиповітряної оборони. Чому я в тому так переконаний? Бо, до прикладу, летовище е- Вознесенськ, це ж Підмосков'я. Скільки разів ми з вами міркували про те, що найбільш потужна мережа протиповітряної та протиракетної оборони в Російській Федерації – це Москва та Підмосков'я. Але тим не менш на Вознесенськ прилетіло. Прилетіло на інші авіаційні бази Російської Федерації. Не буду повторюватись, але яскравий приклад асиметричних дій у виконанні українських сил оборони. Напряму лоб в лоба битися край важко, а використовувати такі методи, нестандартні, нетипові для нищення ворожого наступального оборонного потенціалу, це ок, це працює. І тут як не згадати ту саму споруду Керченського мосту, на руйнацію якої щоразу наполягає американський генерал, колишній командувач військами С Ш А в Європі Бен Ходжес. Він впевнений в тому, що ключ до нашого успіху, до деокупації Криму полягає в руйнації цієї споруди. Коли це станеться, побачимо. Но і тут, і зараз ми маємо розуміти, що ворог мусить витрачати неймовірну кількість ресурсів для того, щоб убезпечити той самий Керченський міст від впливу українських дронів та українських ракет. Далі буде. Що ж стосується атак українських сил оборони по різних підприємствах російського оборонно-промислового комплексу, цифри насправді вражаючі, бо допоки росіяни мусять використовувати леву частину своїх систем протиповітряної оборони, щоб захищати військові та інфраструктурні об'єкти, на кшталт того Керченського мосту, інші підприємства російської оборонки не настільки надійно захищені, а отже це створює певне вікно можливостей для наших атак, щоб ці атаки були максимально ефективними та разючими для ворога. Ну і знову ж таки, про покращення. Рідний Крим. Буквально готуючись до ефіру, знайшов свіжу інформацію від тамтешніх гауляйтерів. З першого липня цього року в Криму зростає комуналка. Електрика на тринадцять відсотків, газ на дев'ять відсотків, тепло на тринадцять відсотків, так само на тринадцять відсотків зростає водопостачання та водовідведення. Здобули покращення камні з неба. Вони такі, що не надто є сприятливим, бо війна, яка триває на теренах нашої країни, і ціна тієї самої російської агресії надзвичайно висока. І частину цієї ціни перекладають на плечі людей, які мешкають на теренах тимчасово окупованого Криму. В інших регіонах нашої, нашої країни, які знаходяться під контролем російських окупантів, але ж ті ж зростання відбувається і на самій, на самій Росії. Тобто фактично ці збільшення сплати за комунальні послуги стосуються будь-якого регіону Російської Федерації. Краще стало жити? Може. Але я не впевнений. Що ж стосується тих процесів, які відбуваються в Криму, то у травні місяці, і якось воно трошки залишилося за лаштунками, сталася масштабна дронова атака на летовище Саки. Селище Новофедорівка, там, де дислокується чимало ворожих літаків, які регулярно здійснюють атаки на південь нашої країни, сталася бавовна. Звісно, поки що не йдеться про руйнацію ворожих літаків, їх там ворог постійно переміщує, так само, як і переміщує систему протиповітряної оборони, совуючи їх в різних регіонах Криму, в такий спосіб намагаючись убезпечити від е- фіксування українським партизанським рухом е- в Криму, щоб далі ми не спрацювали нашими дронами чи нашими ракетами, гарантовано руйнуючи ці елементи системи протиповітряної оборони російської армії в Криму. Але тим не менш, те, що було зруйновано в Криму, йдеться про е, нищення командного пункту для управління безпілотною системою «Оріон». Дуже потужна, дуже неприємна, як в рамках застосування безпілотна система, яка створює для нас чимало проблем, саме для захисту наших південних регіонів. Але тим не менш, є результат, і сподіваюся, що таких результатів далі, далі буде більше, бо насправді летовище поблизу містечка Саки неодноразово потерпало від впливу українських ракет та українських дронів. А це значить, що далі буде.
Продовжуємо. Друзі, перш ніж продовжуємо, я нагадаю вам, що підписка на соціальні мережі «Голосу Криму» для нас дуже важлива. Так само для нас важливий зворотній зв'язок від вас. Пишіть нам, звідки ви нас дивитесь, які питання хотіли б ви обговорити в наших ем, ефірах, як з експертами, так і відповідно під час е, монострімів. Це насправді дуже важливо, бо коли ми маємо зворотній зв'язок, ми розуміємо, на яку аудиторію орієнтуватися і які питання вас цікавлять. Тим не менше, точно всіх нас цікавить, коли ця війна завершиться і коли ми повернемося до безпечного та мирного буття. Парадокс ста вісімнадцяти років до мети, а саме про таке говорить чимало відомих західних експертів, мовляв, Російській Федерації потрібно буде в перспективі щонайменше сто вісімнадцять років, щоб повністю окупувати всю територію нашої країни, вочевидь, призводить до думки, що того не станеться ніколи. І, в принципі, це не дивно. Критичні показчики виготовлення Російської Федерації танків порядка двохсот одиниць на рік. Звісно, що останнім часом втрати ворожих танків значно зменшились, але це не тому, що українські гармаші чи оператори еф пі ві-дронів перестали бути вправними. Ні. Просто на полі бою цю бронетехніку ворог починає використовувати дедалі менше, все частіше звертаючись до опції м'ясних чи то мотопіхотних штурмів, але з використанням пристосованої легкової автомобільної техніки, баги, ну і відповідно мотоциклів. Така собі армія на мінімалках. Хоча, тим не менш, певні просування у ворога є, і такий варіант задіяння ворожих сил я би не став би недооцінювати. Тим більше за умови того, що динаміка бойових дій на полі бою вона ж не вщухає. Ворог активно застосовує ті самі піхотні штурми для того, щоб просуватися вперед, для того, щоб захоплювати ті самі території, пріоритетність яких визначена російським генеральним штабом. Ну а що стосується тих процесів, які цьому, цьому сприяють, то ми маємо розуміти, що, по-перше, у ворога є ресурси. Йдеться не лише про певні фінансові зиски через продаж вуглеводнів, бо ми маємо пам'ятати, що з лютого двадцять другого року Російська Федерація отримала щонайменше вісімсот вісімдесят три мільярда доларів від експорту тих самих корисних копалин. Причому з них двісті двадцять вісім мільярдів від країн, що наклали санкції. Якась така подвійна політика, яка точно не сприяє е, стабілізації ситуації на полі бою і вихолощенню наступального потенціалу Російської Федерації.
Ну, а що стосується, в принципі, запасів та резервів росіян, двісті танків на рік ви почули. Ну, а мобілізаційний потенціал від трьох до двадцяти п'яти мільйонів осіб, загальний потенціал, про це говорять представники Служби зовнішньої розвідки нашої країни. Хоча, знову ж таки, люди – це багато що значить, але це не все. Економічні втрати. Щонайменше п'ять мільярдів доларів за квартал втрачає російський фонд нацдобробуту. Тобто втрати за весь період повномасштабної війни вже сягли позначки від ста п'ятдесяти до трьохсот тридцяти восьми мільярдів. Тобто було сто п'ятдесят мільярдів, а стало тридцять вісім. Де гроші? Гроші миші з'їли. Війна потребує неймовірних внесків. І війна потребує неймовірних внесків не лише з боку Російської Федерації. Через зміну специфіки ведення бойових дій, через те, що дедалі більш допоміжними на полі бою є м'ясні чи то піхотні штурми, активне застосування ворогом дронів, ми мусимо опрацьовувати нову концепцію оборонних споруд. Бо ті процеси надзвичайно важливі. І тут зараз Україна будує нову, більш серйозну лінію оборони. Вона тягнеться від Харкова і до селища Вільне Поле. Лінія оборони будується грамотно в тих місцях, де найбільш доречно розміщувати взводні опорні, ротні опорні пункти, будувати довготривалі вогневі точки. Це насправді дуже важливо. Ми маємо прикрий досвід, але тим не менш, лінія оборони генерала Армагеддона Суровікіна свого часу зупинила український контрнаступ. Тоді, влітку двадцять третього року, ми не спромоглись прочавити цю лінію оборони. Якщо нам вдасться створити такі ж самі інженерно-технічні споруди та фортифікації, то воно буде для нас допоміжним. І, в принципі, воно для нас вже допоміжне. Чому? Тому що створення тієї самої кіл-зони в поєднанні з ефективними інженерно-технічними спорудами, воно зараз робить свою справу. вісімдесят тисяч російського війська, яке б'ється в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, воно поступово перетворюється на той самий збільшений мартиролог російських втрат. Чому? Ефективні оборонні споруди, грамотне управління, достатня кількість ресурсів та резервів для реалізації цих завдань. Результат, як то кажуть, на полі бою. Друзі, на тому будемо завершувати. Подій за минулий тиждень було дуже багато. Закликаю вас не нехтувати сигналом повітряної тривоги, бо насправді ворог буде вдаватися дедалі частіше до провокацій щодо цивільного населення нашої країни через те, що немає належних успіхів та здобутків на полі бою. Бережіть себе. Слава Україні! Крим – це Україна!